I need a distraction, 'cause I've been spending too much time at the gallery of memories, pretending you're still mine. It's a trick of a mind that's trying to hold on.
Усім привіт! Вітаю в новому відео. Прийшла на закупки в АТБ. У попередньому відео розповідала, що почала проходити програму для схуднення, але захворіла і мені порекомендували припинити участь, а почати в наступному потоці, коли буду повністю здорова, бо не буде бажаного ефекту. В програмі є дихальні вправи, йога, і все це я не могла виконувати, бо у мене з'явився сильний кашель, тому почну пізніше. Зараз вже почуваюсь краще, трохи є залишкового кашлю, тому, думаю, скоро відновлю участь у програмі. А тим часом купую рекомендовані продукти, бо в програмі ми будемо формувати нові харчові звички, а для цього потрібно, щоб всі продукти були вдома на постійній основі. І, до речі, поки я в АТБ, Валерій на заняттях, на підготовці до школи. І мені дуже зручно робити закупки, поки я його чекаю, тим більше, що АТБ в нашому райончику немає. Пройдемо зараз по покупках у АТБ. Ось це тільки не з АТБ. Йшла повз, і бабуся продавала помідорчики домашні. Останні зелень, тут і кріп, і петрушка, все таке домашнє, бабулька така приємна і досить недорого. Кілограм 80 гривень коштував. Я забрала все. Ось такий помідор, це взагалі це моя любов, я їх обожнюю, вони такі смачні. І 1,5 кілограма помідорів і пучок зелені мені обійшлося 150 гривень. Це вже ексклюзив зараз, бо домашнього вже такого знайти неможливо. Купила голден яблука, достиглі, класні яблучка. Далі купила гірчицю американську, її додаю до салатів. Дуже смачно, мариную м'ясо, придбала сочевицю. У мене закінчується, а в програмі потрібно їсти більше білкових продуктів. Грушки теж гарні. Так, купила гарбуз, хочу запекти зі спеціями. Насіння гарбуза, я його подрібнюю і потім посипаю салати. Це дуже смачно і корисно. Трішечки шампіньйонів. Шампіньйони додаємо там в яєшню, можу так посмажити, додати до м'яса, тому не багато взяла, бо мені їх багато не потрібно.
Далі взяла ось такий перець, написано салатний. Він схожий на капі, але було написано салатний. Перець ми запікаємо на грилі, я знімаю шкірочку, заливаю соєвим соусом, і це просто нереальна смакота. Додаємо чесничок, гірчичку, ну просто наїстись неможливо. Взяла ще зелені, бо всі червоні вибрала, і взяла пару зелених, спробую, чи вони смачні саме на грилі. Якщо будуть смачні, то за 26 гривень, здається, кілограм, ну це взагалі. Банани теж взяла, хоч мені було дуже далеко нести в руках це все, але взяла, бо банани ідеальні. Просто саме такі банани достиглі, такі як треба. І взяла масло. Я таке масло брала, готувала з нього масло гхі. Знаю, що це дуже гарний виробник. І ось за це все я заплатила, ну, окрім помідорчиків, що я купувала у бабусі, 712 гривень. Оце в мене вийшло в АТБ. Також я оформила карту «Національний кешбек» через Дію. Зробити це дуже легко. Заходите в Дію, знаходите сервіси, «Національний кешбек». У мене вже карта є, але там потрібно буде прив'язати додаток банку, карту якого ви користуєтесь, і все. В додатку з'явиться карта, самостійно, не потрібно нічого робити і можна чекати накопичення. Наприклад, ось ця покупка в АТБ на 712 гривень. В ній було на 497 гривень товарів саме тих, які беруть участь у цій програмі. Не всі українські товари вже доєднались до цієї програми. І, відповідно, 49,75 – це 10% мені пішло на карту. У Форі, наприклад, був чек 285 гривень, із них 211 гривень – це українські товари, і пішло кешбеку 21 гривня. І для того, щоб перевірити, чи товар в програмі, чи ні, в Дії є сканер штрих-кодів, ось тут внизу в куточку, коли його натискаєте, перевіряєте продукт і вам пише. І ось тут якраз написало, коли мені потрібно знімати відео, мабуть, якісь проблеми з додатком. Але сьогодні я перевіряла, і коли сканувати штрих-код товарів, то воно показує, бере участь в цій програмі чи ні. Сподіваюся, ця інформація була корисна. Напишіть, хто вже оформив цю карту, можливо, хтось не збирається її оформляти. Поділіться в коментарях, мені буде дуже цікаво. Зайшли з Валерієм на пошту, забрали наші зошити та букварик для додаткових занять.
Замовляли саме такі, які нам сказали. І тепер нам потрібно придбати парту, бо треба десь виконувати завдання, але перед цим потрібно ще й звільнити місце для парти. І нам нічого іншого не залишилось, як знову зібрати наше ліжечко-горище. Я в минулому році вже показувала, як ми збирали це ліжечко, потім розбирали. Нагадаю, що це звичайне ліжечко Ікеа, і ми до нього придбали дерев'яні бруски, зробили з них ніжки і вийшло ліжечко горище. Добре, що його можна збирати та розбирати. Валерій дуже зрадів, що знову буде високе ліжко, що буде перестановка, він таке полюбляє.
But it always comes back around. Try to stay where I am, but something's pulling me. Run away, can't escape who I was meant to be. Just making something new mean that we're breaking something else. Do we go anywhere if history repeats itself? Modern habit fault lines. We sit around and talk about it. Paranoid and cross-eyed, double lock the door. There's always profits making profit from a falling sky. Perpetuate the cycle, feed on my style. No better teacher than time. There's nothing new under the sun. You would think we learned something by now, but it always comes back around.
І ось таким чином ми звільнили місце, щоб облаштувати Валерію робочу зону. Не можу сказати, що мені подобається, але вирішили спробувати такий варіант, поставити наш диван під ліжко. Але, скоріш за все, це тимчасове рішення. Треба трішки подумати, як по-іншому зробити ось цю перестановку. Із масла, що я купила в АТБ, буду готувати топлене масло. Топлене масло можна використовувати для смаження їжі, і воно не шкідливе. Дуже класно, коли трапляється гарний виробник масла по знижці. Виставляю температуру 90 градусів і чекаю, поки масло повністю стане прозорим. Верхня частина – це пінка, вона підіймається, стає більш твердою і її дуже легко зняти. Знизу залишається осад.
А середину зливаю у скляні баночки і можна смажити. Залишаю відкриті ємності до ранку, поки масло захолоне, накриваю кришками і зберігаю в холодильнику. А зараз покладу ось таке м'ясо. Чоловік купив тут у нас у місцевому магазині. Все готово, потрібно покласти в рукав і запекти. І хочу приготувати гарбуз, але хотіла приготувати зі спеціями. Зараз думаю, чи зі спеціями, чи якось мені по-іншому його приготувати. Хотіла ще показати, на розетці замовила оливкову олію. Ось ця оливкова олія, це оливкова олія першого холодного віджиму. На ній її можна додавати тільки в салати, їсти в свіжому вигляді, її не можна там гріти. Вона ще й йде як органічна, бо для вирощування оливок не додавались ніякі хімічні речовини, тому вважається дуже якісна і корисна олія. І, до речі, вона коштувала там буквально на якихось 20 гривень дорожче, ніж така сама, тільки класична. Така олія – це рафінована оливкова олія. На ній можна смажити, і з нею я готую майонез, тому що з ось такої оливкової олії майонез не смачний. Ну, а ця не корисна, але і не шкідлива. Шкідлива тим, що це жир, з якого видалили всі корисні речовини. Але набагато краще, ніж соняшникова рафінована.
Same broken heart, trying to find a way to show how love's supposed to truly grow. Speak, my love, heal my soul. In whispers deep, I bear it whole. Your touch, it's warm, but leaves me cold. In different tongues, our stories told. Eyes that search for something true, lost in ways I can't get through. Every kiss, it's bittersweet. Yearning hearts that Seldom meet. Dancing shadows on the wall, echoes of a lover's call, chasing dreams we'll never find, bound by love that's undefined. Speak, my love, hear my soul. In whispers deep, I bear it whole. Your touch, it's warm, but leaves me cold. In different tongues, our stories told. Speak, my love, hear my soul. In whispers deep, I bury.
Незважаючи на те, що це так гарно виглядає, хочу сказати, мені не сподобався цей рецепт, хоча його готувала в минулому році, але без крохмалю, і мені здається, що крохмаль тут зайвий. Готувала за рецептом з інтернету, тому так більше готувати не буду. Отримала листа від VR. В минулому відео показувала свої розрахунки, креслила тумбу на кухню і полицю для мікрохвильовки. Тепер мені порахували вартість, і тумба мені обійдеться приблизно у 2000 гривень, це без стільниці і фасадів, тільки сам каркас. А підвісна полиця для мікрохвильовки мені обійдеться приблизно 800 гривень, і це всього-навсього 4 деталі. Ціни зараз дуже піднялись, але меблі під замовлення завжди коштують дорожче. Тепер залишилось проплатити, і замовлення нам доставлять поштою. Це дуже зручно, нам не потрібно витрачати час, щоб їздити в Київ замовляти, потім забирати. Зайшла в магазин Міда, це магазин взуття, трішки пороздивлялась моделі, що зараз пропонують на осінь та зиму. Як завжди, показую з цінами.